В Одеському національному театрі опери та балету завершується двісті чотирнадцятий театральний сезон. Наразі на сцені триває репетиція прем'єрної опери «Сільська честь» композитора П'єтро Масканьї. Ми побачимо, як відбувається підготовка до вистави, та запитаємо у колектива театру, як для них минув цей театральний сезон.
Ми завжди, очікуючи прем'єру, хвилюємося. Це завжди подія, до якої готується весь склад, рекламний відділ, ну, практично весь колектив. І це була моя ідея. У нас було декілька підходів до цієї вистави. Вони були, були семістейдж, концертна версія, інші якісь рішення режисерські. Але повноцінної вистави не було. І от нарешті так склалися зірки на небі, що ми завершуємо практично двісті чотирнадцятий сезон прем'єрою опери Масканьї «Сільська честь». Як результат, підводячи підсумки, хочу сказати, що у нас дев'ять прем'єр, дев'ять прем'єрних подій, які тим чи іншим чином стосуються саме цього сезону.
Це Сицилія, це відношення, сільські відношення між людьми, абсолютно правдиві. В цій опері настільки вона близька нашому українському народу, тому що у нас також, якщо дивитися на відношення людей, які знаходяться в селі, там також, ну, кожен один одного знає, і кожен знає, хто до кого ходить, хто кому симпатизує, хто кому зраджує. Всі про це знають. Але це вистава, де маленьке село, де всі зраджують один одному.
Саме основне, ну, як для мене, як для диригента, для, як для хормейстера, це музика, в якій нема ні одної хвилини без музики. Тобто вона дійсно, вона фантастична, ця музика. Там е, спресовано в, в година двадцять хвилин, спресовано велику кількість е, ну, потрясних мелодій і е, потрясної оркестровки, аранжировки.
Працювалося нам з одного боку дуже приємно, тому що я обожнюю наш хор і творчі наші, просто відбувається злиття енергії у нас в постановчій нашій групі з артистами. А, але, звичайно, артисти Одеської опери розділяють всі ті самі складнощі, що і одесити, і всі українці, тому ми в тих самих умовах працюємо. Але ми, по-перше, ми не жаліємося, а по-друге, ми вважаємо щиро, що це наша робота, це наш вклад у перемогу, тому що ми певною мірою несемо місію відповідати за емоційний стан людей. І е, те, що ми працюємо, не закриваємося, і те, що ми підтримуємо рівень академічний, е, ми вважаємо, що це ознака мирного життя, яка дуже важлива зараз для всіх, хто живе в Україні.
Опер українських дуже багато є, і вони не закінчуються тільки, не применшуючи ці назви, які я назву, вони не закінчуються тільки Запорожцем за Дунаєм, Наталкою Полтавкою і Богданом Хмельницьким чи Тарасом Бульбою. От, хоча ці вистави є дуже якісні музично, дуже красиві, і вони, ну, мають звучати на оперних сценах. Але є й багато інших, таких як «Золотий обруч», «У неділю рано зілля копала», «Різдвяна ніч» і так далі. Тобто є дуже багато оперної музики української, просто вона не виконувалась, і десь вона лежала як і лежить в бібліотеках і чекає свого часу.
Наші артисти не просто митці, які працюють саме на сцені і виконують свої службові обов'язки. Ми донатимо Збройним силам України, ми допомагаємо конкретним військовим частинам. Наші артисти, дехто з них воює просто в Збройних силах України. Ми маємо, на жаль, двох загиблих артиста балету і інженерний склад, людина, яка сама пішла на фронт. І так сталося, що ми їх втратили. Повинна сказати, що Дуже важкий час сьогодні. Перед театром стоїть завдання зберегти будівлю в першу чергу і творчо-мистецький склад, який виховується десятиліттями, з тим, щоб зберегти і утримати якість виконавську, щоб той продукт, який випускає театр, мав оцінку відповідну вимогам національної опери.
Яку ви бачили, готуємося до Жизелі, працюємо, репетиції тривають. Дуже складний репертуар, дуже складна е, робота у артистів балету. Ви дивилися, кожні п'ять хвилин щось змінюється, е, репетиції, одні репетиції, другі репетиції. Якщо буде повітряна тривога, е, зупиняється репетиція, і е, після повітряної тривоги потрібно знов м'язи свої до форми доводити. Хотілося б більше, але зараз працює майже шістдесят артистів.
Це був фрагмент варіації Єгеря з балету «Білосніжка та сім гномів». Знаєте, як можна з гумором сказати, робота артиста завжди проходить різнокольорово, тому що кожен день не буває однаковим. Але в чомусь він як рутина, тому що нам потрібно постійно над собою працювати. Це багатогодинні репетиції, кожен день урок і підготовка до вистав. Конкретного плану ніколи, так скажемо, в мистецтві не існує, є тільки саморозвиток. Це е, самоповага один до одного та розвиток мистецтва в цілому.
Завершуючи сезон, я дуже хочу подякувати нашому колективу, який щодня працює на благо України, на благо розвитку мистецтва. Я вдячна кожній людині, не лише митцям, а всім, хто працює за лаштунками. Це інженерний склад, це працівники-машиністи сцени, це прибиральники, це касири і всі, весь колектив Одеської опери, який сьогодні малочисельний, але дуже згуртований.
Дякуючи їм, ми можемо робити ті справи, які ми робимо. Я сподіваюся, що новий сезон дасть нам новий поштовх творчих пошуків. Ми реалізуємо ті плани, які ми намітили, і будемо разом з вами святкувати вже новий двісті п'ятнадцятий сезон найстарішої опери в Україні.